Притча про ворону і орла. Я думаю, що читали там, де ворона сідає на спину орла, і орел не тіряє на неї свої сили, там не кидає на неї каміння, і він починає підніматися вверх, і там кисень розріджений, і ворона, коротше, падає вниз. Як я тут бачу цей вихід, як воно скривається за словами, вібрації орла. Людина, яка так само, як і ви, якщо ви опинилися з вороною, ви оприділили себе орлом, а чоловіка оприділили вороною. Тоді, значить, ви повинні додержуватися цього сценарія, тому що якщо ви взяли на себе типу льва і притчі віслюка, вона похожа. Якщо ви вчепили на себе віслюка орла, значить, несіть відповідальність за це. Тоді піднімайтеся доверху, щоб став кисень розріджений. Що це мається на увазі? Піднімайте свої вібрації. Піднімаючи свої вібрації, ворона сама відпаде. Вона не зможе бути біля світла, тому що їй буде крепко пекти в очі. Тому цей період, що ворона сидить на орлові, називаємо рост орла. Піднімайтеся доверху, піднімайтеся доверху, піднімайте свої вібрації, і буде вам щастя.